В Україні, яка безпосередньо зачіпає інтереси територіальної громади міста Тернополя як однієї з складових народовладдя держави, враховуючи рішення постійної комісії міської ради з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, регламенту та депутатської діяльності, міська рада пропонується схвалити затвердження звернення міської ради до членів Тернопільської міської організації Партії регіонів та прислужників діючого режиму. Події, які останнім часом відбуваються в Україні, зокрема розгул корупції, соціальна нерівність, відмова від європейського вектору зовнішньої політики України, прийняття антиконституційних диктаторських законів, свавілля правоохоронних органів та спецпризначенців у застосуванні сили для обмеження конституційних прав громадян на свободу мирних зібрань і висловлення своєї думки, що призвели до людських жертв на Євромайдані в місті Києві двадцять першого — двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року, показали глухоту влади до вимог українського народу, неспроможність керівництва держави, представників правлячої партії регіонів подолати існуючу політичну кризу, загострили зростання напруги в суспільстві і спричинили масові акції протесту в Україні та в області. На руках вашої партії залитий кров'ю українського народу Майдан та вбивство невинних людей. Будучи членами партії регіонів, ви також несете політичну і моральну відповідальність за дії своїх соратників. Вступивши в лави партії влади, ви сподівались на захист свого бізнесу, кар'єрний ріст, відповідні пільги, пільги та привілеї. Сьогодні ми закликаємо вас зробити вибір на користь українського народу, який є, який є єдиним носієм влади у нашій державі, а не на користь режиму Януковича Азарова. Віднайдіть у собі залишки людського духу та гідності і негайно залиште лави злочинної партії регіонів. Звертаємося до кожного члена партії регіонів. Виходь або відповідай. Закликаємо тернополян чинити моральний тиск на тих, хто й надалі перебуватиме в лавах партії регіонів. Крім того, пропонується заборонити на території міста Тернополя діяльність використання символіки партії регіонів та Комуністичної партії України як таких, що суперечать національним інтересам та порушують права і свободи громадян України. Звернутися до Головного управління юстиції в області з пропозицією зняти з реєстрації міську організацію партії регіонів та Комуністичної партії України. Наступне. Текст звернення опублікувати в газеті «Тернопіль вечірній» і контроль за виконанням рішення покласти на міського голову. Пропоную підтримати і звернення, і проект рішення.